Вітаю! Сьогодні під час уроку в нас повторення вивчених випадків ділення, також письмове ділення чисел виду дев'яносто два поділити на чотири та розв'язування задач. Давай пограємо в гру «Закинь м'яч у кільце з вірним результатом». шістдесят два поділити на дев'ять дійсно буде шість і остача вісім. сімдесят три поділити на дев'ять буде вісім, остача один. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. п'ятдесят три поділити на шість буде вісім і остача п'ять. В зошиті запиши число, класна робота і запиши число відповідь п'ятдесят розділити на вісім. Буде шість і остача два. Математичний диктант. Перше. двадцять сім літрів соку розлили порівну в дев'ять бутлів. Скільки літрів соку в одному бутлі? Друге. Скільки кілограмів крупи в чотирьох пакетах, якщо в кожному пакеті по вісім кілограмів крупи? Третє. Кравчиня купила п'ятнадцять метрів тканини у відрізах, по три метри в кожному. Скільки відрізів тканини купила кравчиня? Четверте. За дві шоколадки Сашко заплатив вісімнадцять гривень. А скільки ж треба заплатити за п'ять таких самих шоколадок? П'яте. Майстер за три години роботи зробив обкладинки для двадцяти семи книжок. За скільки годин роботи майстер зробить обкладинки для вісімнадцяти книжок? Далі працюємо за підручником. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, десятків, одиниць. п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ять сотень, п'ятдесят шість десятків, п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. сто, одна сотня, десять десятків, сто одиниць. сто сорок, одна сотня, чотирнадцять десятків, сто сорок одиниць. п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять сотень, п'ятдесят п'ять десятків, п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць. вісімсот три, вісім сотень, вісімдесят десятків, вісімсот три одиниці.
Обчисли. сорок вісім поділити на два – двадцять чотири. чотириста вісімдесят поділити на два – двісті сорок. вісімдесят один поділити на три – двадцять сім. вісімсот десять поділити на три – двісті сімдесят. тридцять поділити на два – п'ятнадцять. триста поділити на два – сто п'ятдесят. двадцять чотири поділити на чотири – шість. двісті сорок поділити на чотири – шістдесят. Розглянь записи та прочитай пояснення. дев'яносто два поділити на чотири. Якщо важко виконувати ділення усно, його виконують письмово. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число дев'яносто два містить дев'ять десятків, дев'ять більше за чотири, дев'ять десятків – перше неповне ділене. Отже, перша цифра в частці позначатиме десятки, тому в частці буде дві цифри. Ділю десятки. Поділю дев'ять на чотири, у частці буде два. Помножу чотири на два, буде вісім. Поділю вісім десятків, від дев'яти відніму вісім буде один. Залишилося поділити один десяток. Порівняю остачу з дільником. один менше, ніж чотири. Ділю одиниці. один десяток і дві одиниці – це дванадцять одиниць. Друге неповне ділене. Поділю дванадцять на чотири. У частці буде три одиниці. чотири множу на три – дванадцять. Поділю дванадцять одиниць. Підніму від дванадцяти дванадцять буде нуль. Поділили всі одиниці. Відповідь двадцять три. Виконай ділення письмово. дев'яносто шість поділити на чотири. Спочатку ділимо перше неповне ділене. дев'ять поділити на чотири буде два. З частці записуємо два. два на чотири – вісім, отже під дев'яткою записуємо вісім. Від дев'яти відняти вісім буде один. один на чотири не ділиться. Беремо друге неповне ділене – шість. шістнадцять поділити на чотири – чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять. Від шістнадцяти віднімаємо шістнадцять, буде нуль. п'ятдесят один поділити на три. Перше неповне ділене. п'ять поділити на три буде один. В частці записуємо один. один на три – три. Від п'яти віднімаємо три. Буде два. два на три не ділиться.
Беремо друге неповне ділене. двадцять один поділити на три буде сім. В часі записуємо сім. сім на три – двадцять один. Від двадцяти одного відняти двадцять один буде нуль. сімдесят вісім поділити на шість. сім поділити на шість – один. один на шість – шість. Від семи відняти шість буде один. один на шість не ділиться, беремо друге неповне ділене. вісімнадцять поділити на шість буде три. три на шість – вісімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісімнадцять буде нуль. дев'яносто шість поділити на шість. дев'ять поділити на шість – один. один на шість – шість. дев'ять мінус шість – три. три на шість не ділиться, беремо друге неповне ділене. тридцять шість поділити на шість буде шість. тридцять шість відняти тридцять шість буде нуль. дев'яносто два поділити на два. дев'ять поділити на два – чотири. Записуємо в часі. чотири на два – вісім. Від дев'яти відняти вісім буде один. один на два не ділиться. Беремо друге неповне ділене. дванадцять поділити на два буде шість. шість на два – дванадцять. Від дванадцяти відняти дванадцять буде нуль. Знайди значення виразів. Спочатку робимо ділення. сімдесят чотири поділити на два. сім поділити на два – три, три на два – шість, сім відняти шість – один. один на два не ділиться. Беремо друге неповне ділене. чотирнадцять поділити на два – сім, сім на два – чотирнадцять. сімсот шістдесят три плюс тридцять сім буде вісімсот. Спочатку робимо дію в дужках. сімсот вісімдесят відняти шістсот вісімдесят чотири буде дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на два. дев'ять поділити на два – чотири, чотири на два – вісім, дев'ять відняти вісім – один. один на два не ділиться. Беремо друге неповне ділене. шістнадцять поділити на два – вісім, від шістнадцяти відняти шістнадцять, отже буде сорок вісім. двадцять чотири помножити на три. чотири на три – дванадцять, два записала, один запам'ятали, три на два – шість і один – сім. сімдесят два поділити на два. сім поділити на два – три, три на два – шість, сім відняти шість – один. один на два не ділиться, беремо друге неповне ділене, дванадцять поділити на два буде шість, шість на два – дванадцять, від дванадцяти відняти дванадцять буде нуль. Отже, відповідь тридцять шість. Розв'яжи рівняння. тридцять шість поділити на х дорівнює два. Х – невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює тридцять шість поділити на два. Х дорівнює вісімнадцять. шістсот вісімдесят додати а дорівнює дев'ятсот вісімдесят. А – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба суму Від суми відняти відомий доданок. Тобто А дорівнює дев'ятсот вісімдесят відняти шістсот вісімдесят, А дорівнює тримстам. триста сорок шість додати С дорівнює п'ятсот двадцять вісім. Отже, щоб знайти С, потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто п'ятсот двадцять вісім відняти триста сорок вісім, буде сто вісімдесят два. Розв'яжи задачу. У спортивних змаганнях брало участь двісті дев'яносто п'ять школярів. Із бігу сто тридцять вісім, із плавання на сорок дві особи менше, а решта зі стрибків у довжину. Скільки школярів брало участь у стрибках у довжину? Ще раз уважно прочитай задачу, визнач головне, склади і запиши короткий запис. Отже, нам відомо, що в бігі брали участь сто тридцять вісім осіб. Плавання на сорок дві особи менше, стрибками займалась решта. Всього було двісті дев'яносто п'ять осіб. Для того, щоб знайти, скільки дітей займалося стрибками довжину, спочатку нам треба знати, скільки плавало, потім скільки бігало, плавало разом, а вже потім ми дізнаємося, скільки ж займалось стрибками у довжину. Перша дія. сто тридцять вісім відняти сорок два буде дев'яносто шість. Отже, дев'яносто шість осіб займалися плаванням. Друге, сто тридцять вісім додати дев'яносто шість. двісті тридцять чотири особи займались бігом і плаванням. Тепер шукаємо, скільки ж дітей стрибало в довжину. двісті дев'яносто п'ять відняти двісті тридцять чотири, шістдесят одна дитина брала участь зі стрибків у довжину. Визнач масу книжки за малюнком. п'ятдесят грамів додати п'ятсот грамів, п'ятсот п'ятдесят грамів. Зошит з друкованою основою, сімдесят восьма сторінка, перший номер. Знайди значення часток усно і зроби записи в стовпчики за зразком. сорок вісім поділити на чотири. чотири поділити на чотири буде один. Частку записали один. один на чотири – чотири, від чотирьох відняти чотири – нуль. Беремо друге неповне ділене вісім. вісім поділити на чотири буде два. два на чотири – вісім, від восьми відняти вісім буде нуль. Отже, сорок вісім поділити на чотири – це дванадцять. чотириста вісімдесят вісім поділити на два. Беремо перше неповне ділене, чотири поділити на два, в частку записуємо два. два на два – чотири. Від чотирьох відняти чотири – нуль. Беремо друге неповне ділене, вісім. вісім поділити на два, в частку записуємо чотири. чотири на два – вісім. Отже, від восьми відняти вісім – нуль. Беремо третє неповне ділене, вісім. вісім поділити на два теж буде чотири. чотири на два – вісім. Від восьми відняти вісім буде нуль. Отже, чотириста вісімдесят вісім поділити на два буде двісті сорок чотири.
шістсот тридцять шість поділити на три. Беремо перше неповне ділене. шість поділити на три, в частку записуємо два. два на три – шість, від шести відняти шість – нуль. Беремо неповне друге ділене три. три поділити на три буде один. В частку записали один, один на три – три, три відняти три – нуль. Беремо третє неповне ділене. шість поділити на три буде два, в частку записали два. два на три – шість, від шести відняти шість буде нуль. Отже, шістсот тридцять шість поділити на три буде двісті дванадцять. Вдома розв'язати потрібно задачу шістсот вісімнадцять і вирази шістсот дев'ятнадцять. Дякую за увагу. До зустрічі!